Лише один відсоток користувачів Google Таблиць знає про те, що функцію IMPORTRANGE може.
Ох і туфта, конечно.
Ну, от чому одразу туфта? От мені особисто цікаво.
Таким, як ти, все цікаво.
Таким це яким?
Чесно кажучи,
Обережніше, чувак, по лезу ходиш. Лише один відсоток. Слухай, а стань на стільчик, щоб тебе було краще видно.
який нафіг стільчик, ми шо, у садочку? Продовжуй.
Лише один відсоток. Почекай. Ти щось маєш проти мене? Чи?
Продовжуй.
Почекай.
Ні, продовжуй.
Ні, почекай.
Продовжуй.
Я кажу, почекай.
Кажу, продовжуй.
Ні, почекай. Лише один відсоток користувачів Google Таблиць знає про те, що функція IMPORTRANGE тягне дані з будь-якої таблиці. Пішли нахрін обидва. Тю, а чого він?
Не знаю, може, кави?
Ні, краще смузі. Чи.